Друзяки, всім привіт! З вами, як завжди, John Bulldozer, і сьогодні в нас стартував четвертий лот аукціону. Це американська ПТ 9 рівня TL7. Бачимо, що до зняття лота залишилося 12 годин 45 хвилин. Мінімальна ставка в нас складає 10 тисяч золота. Кількість товару 15 тисяч одиниць даних екземплярів. І зараз перейдемо до попереднього перегляду даної машини і подивимося, що конкретно вона з себе представляє. А представляє вона що? Це в нас гармата 120 мм, 2B British Gun, так називається. Не путайте, British Gun — це очевидно, що британська гармата перекладається, але танк в нас американський. Дивимось, бронебійним снарядом ми пробиваємо 252 мм, підкаліберним 315 і осколочно-фугасним 105. Середня шкода складає бронебійним і підкаліберним 360 одиниць, а осколочно-фугасним нашим 460. І так, снарядів в магазині маємо 4, час перезаряджання між пострілами 2-3 секунди, час повного заряджання 43, середня шкода 1731, 0,4 розкид, час зведення 2,6 секунд. Тут трошечки інші показники. Тут маємо розкид 0,38 на 100 метрів, 1795 середня шкода, мінус 10 маємо кути нахилу, це дуже суперовсько, дуже суперовсько. 25,03 швидкість горизонтального пересування прицілу. Дивимося, живучість. По живучості маємо, що 1500 міцність очок прочності машини, бронювання. Бронювання тут вже 100 лоб в нас, він теж під кутами. Не маю конкретної колізії коліжена моделі, але так скажу вам, 100 мм має лоб, приведений десь там під кут 45 градусів, десь так, там буде, не знаю, 120, 130, може там навіть більше може. Що в нас ще? 50 мм борт, 45 корма. Башня 200, але бачимо, тут в нас є наш звичайний дзинзель чарівний у всіх американців. Він пробивається там, я не знаю, сьомим рівнем спокійно можна його пробивати.
Башня 200, але 200 це ось тут 200, і ще плюс тут під нахилами, під кутами. Маємо корма борта 80 і корма 50 мм. Рухливість, що в нас 50 км на годину вперед, 15 назад, швидкість повороту шасі 31,29 складає, скритність 15,28. Це такі показники вже. Так, ну, опять, знов кажу, що ця ПТшка, вона більше така. Граєте, їздите з позиції на позицію, не стоїте на одному місці, вам треба переїжджати завжди. Огляд маємо 370 метрів і дальність дії зв'язку 745. Екіпаж складає 4 чоловіка, командир, навідник, механік, водій, заряджаючий. І загальне, бачимо, що ця машина преміумна, вона плюс додатково фармить кредити. На це не дивіться, це можливість здобуття за бони, але вона в боновому магазині немає її. Ну, безкоштовне пересадження екіпажу без штрафів і додатковий досвід за бій. Ну, ось така машина. Робіть свої ставки, друзі. А також підписуйтесь на канал, ставте палець вгору. Чим нас більше, тим найкраще. Ще раз я вам це буду казати і буду нагадувати, нагадувати і нагадувати. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був, як завжди, ваш Джон Бульдозер. Хай щастить!